Слава Ісусу Христу! Нам давали три дні, нам давали два тижні. А ми, дякуємо Богу, стоїмо і боремося третій рік. Три дев'ятсот шістдесят четвертий день. Здавалося, якщо пригадаємо дві тисячі двадцять другий рік, увесь світ нас наче покинув, повиводили свої посольства з столиці. Але всі молилися, всі вболівали, всі працювали. І якщо Бог з нами, то хто проти нас? Тому, Господи, дякуємо. Дякуємо за цю боротьбу. Дякуємо, що прихилив серця світу до нас. У нас за всі часи не було ще стільки союзників. Тому, Господи, благослови і веди нас до перемоги. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю, душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба й землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і для нашого ради спасіння зійшов із небес, і оплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо, рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу, заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло й кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за гріхи наші, гріхи цілого світу. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством, цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом.
Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Заради болючих Ісуса терпінь, май милосердя над нами, українським воїнством і цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Амінь. О найдорожчі крови і воду, що витекли як милосердя і серця Ісуса, уповаємо на вас. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Хто посоромиться мене перед цим родом, того і я посоромлюся. Так каже Ісус Христос. Тому, будь ласка, не соромимося, молимося, молимося так ревно, як ми молилися у дві тисячі двадцять другому році, коли були закриті всі вікна, коли було все темно, але всі молилися, старі, молоді, старшого віку, похилого, діти, всі молилися. І втримали столицю, і зараз далеко-далеко відігнали ворога у Донецькі степи, але насправді боротьба є важкою на життя, на смерть. Тому, будь ласка, молімося, окрім фізичної зброї, яка є важливою, також дуже важлива є духовна зброя. Дякую всім за молитву. Ми молимося, а Господь діє. Слава Україні!